Відчуття пустоти. Це те відчуття, яке з'являється в тебе по поверненню з прифронтових територій, з гуманітарних місій, особливо від військових. І чим довше ти там знаходишся, бо я був в гуманітарних місіях і місяць, і півтора, і 2 місяці, і навіть більше. І чим довше ти там знаходишся, тим сильніше це і чітче відчуття пустоти, коли ти повертаєшся до населених пунктів, де більш-менш спокійно. Я довго думав, чому це відчуття взагалі з'являється і чому. І зрозумів, що перебуваючи саме поруч з лінією зіткнення, і особливо коли спілкуєшся з військовими, то ти в такій обстановці повної, повної щирості. Адже кожен захисник розуміє, що він в будь-який момент може віддати своє життя за збереження нашої держави і нашої свободи. І тому він повністю відвертий з тобою, коли спілкується. І інколи ми можемо там поспілкуватись, інколи можна пошуткувати, інколи просто помовчати. А також, перебуваючи поруч з лінією зіткнення, там, де йдуть постійні обстріли, де літають ворожі дрони зі скидами, і дрони камікадзе, і постійні обстріли артилерії, ти постійно в такій легкій напрузі, адже не можна повністю розслаблятись, бо якщо ти розслабляєшся, ти втрачаєш пильність, і це може призвести до летальних наслідків. Тому приходиться постійно тримати під контролем і розуміти, що ти будеш робити в разі початку обстрілу чи дронів. І воно також дає якийсь стимул тобі, і ти по-іншому сприймаєш цю реальність. І коли ти повертаєшся в більш-менш спокійне місто, яке може бути сьогодні, тебе з'являється це відчуття пустоти. І зараз можу точно сказати, що якщо ви бачите людину, якій потрібна допомога, то просто допоможіть. Якщо бачите, що комусь потрібна підтримка, підійдіть і спробуйте підтримати. Якщо людина відмовиться, то принаймні ви будете знати, що ви спробували. Ось. Якщо вам не хочеться з кимось спілкуватись, то скажи просто: друже, вибач, але зараз я не в дусі поспілкуватись, давай пізніше з тобою поговоримо. Просто бути щирими, відвертими і бути людьми. Ось це все нам допоможе і в єдності, і бути єдиними.
І це все нам допоможе і подолати війну, і перемогти в ній, і допоможе потім відновленню нашої країни, і допоможе тим хлопцям, які повернуться з передових позицій, нашим захисникам, та й всім людям, які жили поруч з лінією зіткнення, адаптуватись до мирного життя. Тому будьте людьми, і все у нас буде добре.